Праця на «Чисто місто» показала всій країні, як у Києві працюють земельні схеми. І після цих туалетних історій всі побачили тільки в айсберга. бо проблема не в конвертах і навіть не в кнопках, які голосують за це рішення. Головне це те, що бюджет Києва втрачає гроші від оренди землі. Це величезне стабільне надходження. Але коли ділянки проходять через своїх людей, коли оренду занижують, коли землю віддають не через аукціон, а попання. Як гроші просто не приходять у бюджет. Київ втрачає сотні мільйонів, які просто змиваються не в міську касу, а в чужі кишені. І тут найцікавіше, якби система працювала чесно, ці гроші йшли б на нормальні дороги, на нові автобуси, тролейбуси, на благоустрій районів, на школи, стадіони, лікарні і ще б на пару мостів лісти вийшли. Після цих скандалів роботу земельної комісії досі не перезапущено. Що вкотре ілюструє, без Відповідальність і управлінська неспроможність нинішніх керманичів міста.